Вітаю всіх вільних людей не дуже. На жаль, був відсутній останні два тижні. Я захворів, тому було трохи не до записів відосів. Але зараз я останній тиждень, я знову в формі. На жаль, не зміг з усіма порадуватись по вибухам на Кримському мосту, по контрнаступу на Херсонському напрямку. Але тим не менш, закінчився ще один трудовий важкий тиждень. І сьогодні я хотів би відмітити три новини. Перше, це те, що наступ на Херсонському напрямку продовжується. На, на, на цю годину наразі немає офіційних підтверджень по просуванню наших військ в, серед наших військових, серед нашого Генштабу України. Але я навіть підписався зараз на деї, на багато зет-пабліків. Таке, звісно, не рекомендую читати. Правди ніякої, весь світ провокує, весь світ втягнув бідолашну Росію у війну, ще й е, хочуть ядерну бомбу взорвати, а на Росію спихнути, ще й по Україні укронацисти бігають разом з НАТО. Ну таке, бред страшний. Менше з тим, стосовно Херсонського напрямку, кричать вони і панікують сьогодні весь день. Сьогодні неділя, я нагадую. От. Тому, сподіваємось, понеділок, вівторок будуть вже офіційні гарні новини стосовно Херсонського напрямку. Віримо в З С У і донатимо на З С У, посилання знизу. Наступна новина, яку я хотів би підняти, про яку я хотів би висказати свою думку, це повернення до війни так званого Стрілкова Гіркіна Рунова. Це така тварина, яка у чотирнадцятому році спочатку була в Криму і там виконувала завдання Російської Федерації по приєднанню до Росії Криму. Потім ця тварина поїхала на напрямок Луганська-Донецька, і там саме він створював ці загони цих ополченців, там народного ополчення, як він каже. От. Колишній міністр Донецької Народної Республіки, який знайшов там пришелепкувату жіночку, жінку собі, і благополучно поїхав до Москви. Наразі кажуть, що він повернувся воювати. Особисто він в своєму телеграм-каналі опублікував фото у військовій формі разом зі своєю <clears throat> дурною дружиною. <laughs> От. А з, з іншого боку, багато блогерів, там Стерненко, ще хтось, контррозвідка виставила винагороду за голову Гіркіна, живу голову. Якщо його візьмуть в полон, то той, хто це зробить, той підрозділ може добряче заробити. Але, знаючи ті звірства, які він робить, і його підхід взагалі до війни, як він там всіх би розстрілював і так далі, не, не думаю, що наших людей, якщо в них буде така можливість, змотивують гроші тягнути його сюди. І ця людина збила Боїнг в дві тисячі чотирнадцятому році, вона є одним із обвинувачених по цій справі. Восени цього року, якщо я не помиляюсь, мають видати кінцеве рішення, вирок суду стосовно цих людей із збитого Боїнгу малазійського, де вже зрозуміло кожному стовпу, що винуват, він буде винуватим, як і ще там три е, його товариші, скажімо так. От. Ну і остання новина – це е, саміт країн Центральної Азії, який відбувся на цьому тижні, де президент Таджикистану е, поводив е, одним місцем по губам е, Путіну, де він сказав, що часи його вже пройшли, і, і Путін має поважати країни колишнього Радянського Союзу, його країну, Туркменістан, там, ну, перелік якийсь там був. Країни Азії, які завжди, ну, росіяни не імперці, вони і до українців ставились е, снисходительно білорусів, а до тих націй так множимо на п'ять і на десять. Дуже було цікаво дивитися на фейс Путіна, як він це все ковтав і не знав навіть, що відповісти, і взагалі не очікував, що з ним так буде розмовляти представник такої країни. Ну, всі ми розуміємо, що це за показник, якщо навіть такі держави, які у повній залежності від Путіна знаходяться, намагаються йому надиктовувати якісь умови. Що він, ну, <laughs> ну це людина, яка е, намагається диктувати свою волю Україні і всьому світу, отримує по губах від президента Таджикистану. <laughs> Простими висловами, до речі, досить делікатними, але всім все зрозуміло.
От, ось такий у нас був тиждень. Чекаємо гарні новини на наступному і відсутність поганих новин. Всім бажаю гарного робочого тижня. Побачимось наступного, в наступну неділю. Всім гарного. А, ну і ще вже пізно. Всім пока.